На вулиці Прибузькій знайшли саморобну вибухівку. Підозрілий пакет, з якого стирчали дроти, виявив місцевий мешканець у зеленій зоні поблизу житлових будинків та одразу викликав правоохоронців.
Нам надійшов виклик на лінію 102. Зараз на місці події працюють вибухотехніки, а також слідчо-оперативна група. Виявлено предмет небезпечний. Наші працівники охороняють місце події.
У пакеті дійсно знаходився саморобний вибуховий пристрій. Запах тротилу відчула спеціально натренована службова собака.
В ході огляду місця події спеціалістами-вибухотехніками виявлено предмет, який за зовнішніми ознаками схожий на незакінчено споряджений саморобний вибуховий пристрій на основі корпусу 82-мм мінометної міни осколочно-фугасної та приєднаних до неї двох тротилових шашок.
Вибухотехніки розрядили небезпечну знахідку та передали її слідчим. За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».